І так, мої солоденькі, буквально 2 дні назад вийшов трейлер до DLC Старечого кільця, і я впевнений, він викликав не тільки моцний стояк, а й безліч запитань. В честь такої події я навіть вирішив поритися у цих ваших інтернетах і знайти найновішу інформацію про тіні дерева Ерд та без води коротенько видати її вам. Основним джерелом інфи послугувало інтерв'ю з Міядзакі, яке він надав перед виходом DLC. Не буду заставляти вас чекати, а тому погнали. І так, доповнення сконцентроване на минулому королеви Маріки, ще навіть до одруження з Годфрі. Зі слів метра, нас очікує інфа, як саме вона стала обраною посеред нуменів, а також за слабким натяком ми можемо зустріти і їх самих. DLC – це не time travel. Події будуть розвиватись під час дії основної гри, а саме у паралельному світі, щось по типу цього. Бабадзакі назвав ті землі тіньовим світом або тіньовими землями. У доповненні присутнє окреме дерево. Це не те ж дерево Ерд, а його тіньова версія. Тобто, крім святого Поліна Мікели, у грі з'явиться і третє. Воно, цитую, буде відділене від решти світу, як і самі тіньові землі. Крім цього, саме тут буде розповідатися, як саме створилось золоте дерево Ерд. Розмір карти DLC відповідає приблизно розмірам території Лімгрейв або Замогилля. Окрім зовнішніх місць, будуть і підземелля та велика кількість побічних босів. Маестро ствердно відповів, що у доповненні буде ще більше босів такого плану, як Маленія. Проте йшлось не про складність, а про власне захованість їх на теренах тіньових земель. Але не хвилюйтесь, вони вам теж дадуть просратись, повірте. Умови, за яких можна потрапити в доповнення. Потрібно не тільки перемогти Мога, як це було зрозуміло по трейлеру, крім цього, метр підтвердив, нам потрібно буде ще вломити жіночого статевого Радану. Можливо, це буде мати якийсь зв'язок, власне, або з самим босом, або з його магією гравітації. Проте тепер достеменно відомо, на якому етапі можна буде навідатись у DLC. Крім цього, ніяких даних про кількість великих рун або ще якихось специфічних предметів для входу не випливало. У трейлері чітко видно нову фігуру, а саме загадкового Месмера Палесажателя. Хідетака ствердно сказав, що це окремий персонаж, тобто не інкарнація Мікели, Райкарда чи ще якогось хмарника. Він такий собі Влад Цепеш у світі Старечого кільця. В оригіналі інтерв'ю Мессмер описується Бабадзакі як дитя Маріки, але це може бути як і пряме твердження, так і завуальоване послання про відпуск Радагона чи чогось такого. Однозначно відповіді Хідетака давати не захотів. Цікаво, чого б, блять, а просто загадково полибився. Проте трішки деталей надав. Імпалер знаходиться в ієрархії на таких же щаблях, як і Меленія чи Моргот, так як в нього є власний трон, і це підтвердив метр. По силі Мессмер рівний напівбогам та володіє не тільки полум'ям погибелі, а й іншими типами магії. Ну і як факт, у інтерв'ю ніде не було сказано, що саме він являє собою фінального боса DLC. Тому готуємо свою гузну до зустрічі з трансформованим Миколою Великодушним. Сука. Микола Великодушний. <laughs> Я на цей переклад посилання скину. У DLC, скоріше за все, будуть окремі кінцівки, але вони не будуть впливати на основний сюжет. Також вони не будуть відкривати окремо якусь додаткову кінцівку безпосередньо у самій ванілі.
Вісім нових типів зброї і достатньо багато різних видів. Нові унікальні вепонарти, в тому числі звичайні кидальні ножики і якесь незрозуміле джиу-джитсу, показане у трейлері ногами. Звичайно, нові спели та різні їхні види. Ну і окремо з'являться молитви звірів на пару з драконічими. Один з них теж був показаний при демонстрації. А тепер увага, цитую, в грі з'являться схожі механіки по типу секірівської прокачки. Що мав на увазі Бабадзакі? Давайте розберемось. Великою проблемою фромів при випуску DLC завжди був рівень складності. Для гравців, які вже пройшли гру, доповнення не несло настільки дупорозривний характер, як для тих, хто зайшов туди непідготовленим. Саме тому розробники захотіли виправити це діло. Кожен має відчути крихту болі, тому нас чекають певні зміни. Як пояснює Метер, перемога над босами у тіньових землях буде приносити певний power creep, який дозволить проходити інших противників значно комфортніше. Це не буде звичайний буст до рівня чи характеристик, тому що ці бонуси будуть діяти, увага, тільки в межах самого DLC. Хідетака хоче, щоб була можливість як і не дуже підготовленим новачкам пройти складних босів, так і повністю опешним гравцям отримати пиздюліни. Крім цього, залишиться можливість проходити доповнення і без цих незрозумілих бафів. Ведмідь знамення, чи що б це не було, якого показали у трейлері, це не просто бос, а судячи з пояснень у інтерв'ю, житель тіньових земель ще до створення кільця Елден. Можливо, саме тут нам об'яснять, чому в Маріки висрались такі стрьомні Мог і Моргот. Моби, яких нам показали, мають пояснення свого вигляду та атак саме у лорі, і він натякав на певну важливість цих ворогів, можливо, навіть унікальність. Бабазакі ніяк не підтвердив, що старий і вагітна жінка, показані у відео, це Вічна королева та її батько, чоловік, сват, кум. Можливо, це абсолютно новий ігровий персонаж. У доповненні будуть присутні нові NPC та їхні квести, а також нові NPC-вороги, потенційно інвейдери. Усі вони будуть іти сюжетно разом із вами у пошуках Миколи. Ну і, звичайно, сам Мікела. Він, як і переносить нас у тіньові землі, так, скоріше за все, і ключовою фігурою. Цитата метра: «Ми будемо йти по стопам Великодушного», це ще раз натякає на те, що Микола може стати фінальним босом. Ну і бонус. Зі слів Хідетаки, він не буде займатися ані сиквелом Старечого кільця, ані його другим DLC. Плани на Елден такі ж, як і на трилогію Дарків. Потенційно може бути продовження ще в глибокому далекому майбутньому. Щодо Bloodborne, то, як було вже неодноразово сказано, права належать Sony, і поки гра продається добре, ніхто не планує ні переносити її на ПК, ні клепати ремейк. На цьому свіжа порція новин закінчується, усе, що зміг, зібрав і переклав, проте і цього, думаю, достатньо, щоб зрозуміти, доповнення має бути дійсно масштабним. Вам і мені залишається хіба що очікувати літа, щоб самим покуштувати цей черговий шедевр. Не забувайте підписуватись на канал і ліпити лайки. А я вам кажу до зустрічі, мої солоденькі.